Це була одна з найбільш драматичних і складних гонок цього сезону. Ще кілька днів тому в Ансі панувала прекрасна сонячна погода, а сьогодні спортсмени зіштовхнулися з дощем, снігом, туманом і сильним вітром. Першу перемогу в своїй кар'єрі здобула Селіна Гротіан. Ця гонка стала для неї справжнім тріумфом. Попри одну хибу на третьому вогневому рубежі, після четвертого Селіна все ж відставала від Франциски Пройс на чотири секунди, але зуміла скоротити розрив і на фінішному колі вирвала перемогу. Франциска Пройс, яка продемонструвала ідеальну стрільбу, фінішувала другою. Ногами по колу сьогодні їй було складно, та її стабільність принесла срібну нагороду. Третє місце дісталося Пауліні Фіалкові, для якої це перший подіум за чотири роки. На фінішному коридорі вона наздогнала Жанну Рішард і завдяки потужним відштовхуванням зуміла випередити французьку біатлоністку буквально на пів корпуса. Жанна Рішард після четвертого вогневого рубежу мала перевагу в двадцять секунд над Фіалковою, але на фінішному колі її сили покинули. Як наслідок лише четверте місце й дерев'яна медаль. Сильну гонку провела також Мінкенен, яка припустилася двох промахів, але посіла п'яту позицію. Шостою фінішувала Жулья Сімон, яка вибачилася перед уболівальниками за свій результат. Сьоме місце зайняла бельгійка Лота Лі, восьме Мішлон, дев'яте Ельвіра Еберг. Юлія Джима, припустившись трьох промахів, завершила гонку на вісімнадцятій позиції. Христина Дмитренко не змогла взяти участь у змаганнях через застуду. Загальний залік Кубка світу: Франциска Пройс п'ятсот шістдесят п'ять очків, Ельвіра Еберг триста сімдесят один, Лу Жанмоно триста п'ятдесят два, Жулья Сімон триста п'ятнадцять, Ванеса Фогт триста сім, Юлія Джима вісімнадцята позиція сто п'ятдесят вісім, тридцята Христина Дмитренко дев'яносто чотири пункти. Як вам ця неймовірна гонка? Діліться своїми враженнями в коментарях. На цьому все. До зустрічі!